Що, народ, приїхав на поле і зараз ось буду прокашувати там, де будуть стояти бджоли. Щоб ви розуміли, вже почався ось по пару штучок, щось розкривається, соняшник. А завтра будемо вивозити повністю бджіл. Ну, всього-то навсього на все поле я там нарахував штук п'ятнадцять, де розкрився соняшник. Ну, зараз підемо покажу. Отут буде стояти повністю на палетах вся пасіка. Один і інший точок звозимо на цей соняшник. До речі, ось отак саме більше, що я бачу, це один відкрився. Далі там, ну, пару штучок, всього та навсього. Кажуть, потерти, щось він там покаже. Ну, липки, липки, я там знаю. Сонях є сонях, в принципі, він, я думаю, і має бути липкий. Ну, прям дуже липкий взагалі. Ну, надіємося, що він щось там дасть. Якраз ось дивіться, він на стадії відкриття. Я думаю, буде файно. Завтра вивеземо повністю все. А той сонях, поле, яке пересівалося, надіюсь, воно зацвіте десь не раніше, ніж через півтори неділі, бо там ще дуже-дуже він слабенький. Тут високий такий прямо в мій зріст. Тому якось так працюємо. Потрібно оцю всю обочину викосити.